Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословений час. Знову понеділок і знову боротьба, витривалість, боротьба за радість, за витривалість, так, в святості. За це треба боротися. Просто так воно чомусь не приходить. Святість просто так не приходить. Царство Боже береться силою, каже Слово Боже. І то лише питання, чи готовий ти застосовувати цю силу, чи готовий здатися, або вся віра заключається в тому, щоб прийти раз в тиждень в церкву, стовпником простояти і все. А в ці часи, поки сатаністи, масони складають плани, стратегії, як знищити християнство, та ми, християни, думаємо, що простояти стовпником годинку в неділю – це є християнство. Проблема сучасного християнства, що ми хочемо християнство накласти на своє життя, а треба своє життя накласти на Христа. Ось так, ось так. Дуже замудренний цей вислів, так? Це я, власне, до мене самого прийшов цей вислів, то авторство моє, але дуже зрозумілий, дуже відповідає буденності, та? Навіть ті віруючі, які віруючі, та, хочуть Христа якось накласти до свого життя, до, долучити. Та? Я там маю працю, маю то-то, то-то, то. Ну і в церкву раз в тиждень піти, це докласти, знаєте, так, Христа до свого життя, до своїх планів, аби був так, аби оберігав, охороняв, ну бо треба так. А, а Бог вчить не так. Бог каже, що ось хрест, Слово Боже каже, і ти своє життя підлаштовуй під, е, під це, так? Під це. Тобто спочатку починай від молитви, від відносин з Богом, так? Е, починай свій день складати. Не робота ту-ту-ту, а потім, може, десь, якщо буде час. Тобто центр має бути Христос, так? А я своє життя підлаштовую до Нього, а не Його підлаштовую до себе. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Чомусь я розумію і вірю, що кожен зрозумів. двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас серйозно прийняти та жити моїми посланнями. Ці дні є днями, коли потрібно вирішити вибрати Бога, мир і добро. Нехай усяка ненависть і ревнощі зникнуть із вашого життя, із ваших думок, а оселиться тільки любов до Бога і до ближніх. Так, тільки так ви зможете розпізнати знаки цього часу. Я є з вами і веду вас до нового часу, часу, який Бог вам дає як благодать, щоб ви його ще більше пізнали. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
І Марія нам сьогодні про це говорить з серйозністю, так? Прийми з серйозністю вибрати Христа. Прийми рішення. Сьогодні тебе закликаю серйозно прийняти та жити моїми посланнями, Марія говорить. Чи серйозно сьогодні живеш цими посланнями? Чи це як додаток якийсь то там, та? Маємо стільки багато всього. І плюс ще маємо таку книжечку, та? Маємо християнських книжок сьогодні мільйони, так? І це одна з них, там десь можна на полці поставити, хай буде, хай буде. Ну. Каже, серйозно прийми, прийняти. Що означає? Прийняти і жити. Прийняти — це означає кожен день принаймні читати його, та? Аналізувати і приймати рішення проживати його. Ці дні є днями, коли потрібно вирішити вибрати Бога. Сьогодні є день, коли потрібно вирішити вибрати Бога. А що означає вибрати Бога? Це означає вибрати і мир, і добро. Хай усяка ненависть і ревнощі зникнуть із свого життя. Маєш сьогодні ненависть, ревнощі, але ревнощі не до Слова Божого, та? Не до... Бо така ревність є така правдива, як у апостола Павла, ревність, так? А тут ревнощі, які глупі, які викликають заздрість, якісь, якісь звинувачення, якісь, якусь ерунду, тобто негатив сіють. Так? Каже Марія, час. Сьогодні цей день, коли всяка ненависть і ревнощі зникнуть із твого життя. Як вони зникнуть? Ти маєш працювати над цим, бо вони попросту собі не підуть. Ти, коли приймаєш рішення вибрати Бога, мир і добро, тоді ти витісняєш ці ревнощі. Так, практично витісняєш. Ти тоді аналізуєш, а що в мене сьогодні? Ага, а чому я так подумав? Подумала на ту людину, на ту. Чому в мене в голові ця ерунда ще крутиться? Чому? І Бог тобі скаже, ну бо ти двадцять один день вправу не робив проти ревнощів, проти осуду, проти е, ревнощів, ненависті. Чи робив, чи ти боровся взагалі? Чи починав боротьбу, об'являв цьому боротьбу? Ти скажеш, та що я, я? тридцять на тридцять, стовпчик, годинка в неділю, вся моє християнство. <laughs> Ні, Марія говорить, не в тому полягає християнство. Каже, хай зникне з твого життя всі ревнощі, з твого життя і твоїх думок, в твоїх думках. Бачите? В думках. Марія говорить про внутрішнє царство, та, про думки, щоб воно зникло з твого, з твоїх думок. І оселиться там тільки любов до Бога і до ближнього. І ми такі, йой, а у мене там в думках живе, хо-хо, Не, не зовсім любов до Бога і не зовсім любов до ближніх, та? І, власне, Марія і вказує на це. Якщо в твоїх думках ще живе не любов до Бога і до ближнього, то ти є хворий, в тебе є проблема. Треба вилікуватись, а інакшим словом, зцілитися, так? А хто зцілення дає? Ісус. То сьогодні просимо Ісуса, щоб нам дав зцілення в думках, але і проклав маршрут зцілення, звільнення, та? Щоб ми могли попрацювати. Бо Ісус не хоче забирати просто. Він хоче, щоб ти докладав зусиль, щоб я докладав зусиль, щоб ти докладала зусиль боротьбі разом з Ним. Коли почнеш боротися з думками, то побачиш, що Дух Святий буде тобі допомагати. Якщо не почнеш боротися, ну, за тебе ніхто це не зробить. Будеш далі в ненависті, в ревнощах, в біднотах я нещасних і інших, інших різних е, думках та, сатанинських. Каже Марія, любов до Бога і до ближнього має панувати в наших думках. Так, тільки так ти зможеш розпізнати знаки цього часу. Хочеш розпізнати знаки цього часу? То люби Бога і ближнього. Я з тобою веду тебе до нового часу, часу, який Бог тобі дає як благодать, щоб ти ще більше його пізнавав. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Варшави. Па-па.